Ти просто офігієш від історії моєї клієнтки Ірини. Ірина відкладає гроші з 20 років. Зараз їй 28 і вона працює в IT. Вона звернулася з бажанням краще розібратися в інвестиціях, скласти фінансовий інвестиційний план. Дуже звично і зрозуміло. Але що спонукало Ірину? До свого віку вона відклала близько 45 тисяч доларів. Ці гроші зберігала вдома і не довіряла настільки ані банкам, ані іншим фінансовим інститутам, вже не говорячи про крипту чи про акції, що іноді боялася вийти з дому. Це цілком правдива історія, яка показує, що навіть відкладені гроші не створюють більше можливостей в нашому житті, якщо ми не знаємо, як ними грамотно розпорядитися. Якщо вам теж цікаво розібратися з фінансовими блоками, скласти фінансовий інвестиційний план, так і пишіть інвестиційний план, і мої колеги скинуть вам безкоштовний примірник. Долучайтеся.